I'm checking my vital signs, drawing my battle lines, going to war again. Feeling the rhythm inside of my chest, all I need is just a pen. I know I was born for this, I know.
Ти давно тут, я тебе не помітив. Нещодавно. В мене погані новини. Саманта оточена магами. Це ще проблема. Вампіри не у найкращих стосунках з магами. А з ким в найкращих? Тут хтось є. Перевертні.
Нападете на когось з нас, це буде вважатися нападом на клан, і тоді вам не жити.
Що ви тут забили?
Показую територію новим членам клану.
Це приватна власність.
О, Хьон, з яких пір тебе турбує закон? Це все наша територія.
Збираєтеся нам вартових поставити?
Сегі, ти що? Ні. Ви тепер важливі гості нашого клану. Залишити вас без охорони якось невічливо.
Я їх б'ю. Стій. Вони частина клану, ти не забув. Трохи не так. Так краще. Що з тобою? А що? Це ж не через перевертнів. Це що, все через мору? Що у вас за стосунки? Нічого. Вона себе так завжди поводить. Вона себе поводить так тільки з тобою. Тому вона мене і бісить. Мене хвилюєш тільки ти.
Ти добре попрацювала, можеш відпочити. Наскільки вони сильніше за нас? Хто? Перевертні. Не знаю. Але знаю, хто сильніше за них. Маги. Ти ж казав, що ми не у ліпших стосунках. Чорні маги. Саме вони створили нас і перевертнів.
А де Джаз?
Не знаю. Та десь гуляє знову.
Вчитель тебе хвалить, каже, що в тебе є талант до магії.
Я досі в шоці з цього всього.
Це той письменник.
Так, до речі, його можна знайти за допомогою магії.
Потрібна особиста річ.
У тому будинку все згоріло.
А так ось, чому ти там була.
А ми можемо опитати його жертв, викликати їх як тоді.
Ми можемо викликати будь-якого духа.